Таргетована реклама може бути як золотим ключем до успіху, так і кошмаром для вашого бюджету, якщо не рахувати все правильно. Якщо вам хочеться, щоб кожна гривня, витрачена на рекламу, приносила прибуток, обов'язково додивіться це відео до кінця. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно розрахувати бюджет на таргетовану рекламу. На моїх консультаціях по таргету я часто чую питання, яким має бути бюджет на таргетовану рекламу. І я вирішив відповісти на це запитання в цьому відео, тому що правильний бюджет – це ключ до успіху вашої кампанії. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це мій інстаграм, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний S M M аудит. Ми проаналізуємо ваш інстаграм-профіль за двадцятьма ключовими критеріями та надамо пі ді еф-документ з результатами аудиту. Ви зможете використати цей документ як покрокову інструкцію для вдосконалення просування вашого інстаграм-профілю. Давайте почнемо з важливої ремарки. Немає універсальної суми бюджету, яку всі повинні використовувати. Все залежить від ваших цілей, типу бізнесу та навіть від того, як ви налаштуєте рекламну кампанію. Ось чому перше, на що варто звернути увагу, це ваші бізнес-цілі. Тільки після того, як ви зрозумієте, чого хочете досягнути, можна правильно визначити бюджет. Наприклад, хочете збільшити продажі, тоді вам потрібно врахувати вартість лідів та конверсію, щоб зрозуміти, скільки потрібно інвестувати для досягнення цієї мети. Тепер давайте перейдемо до самого розрахунку бюджету. Щоб правильно порахувати бюджет на таргетовану рекламу, нам необхідно оперувати декількома цифрами. Отже, ось що вам потрібно знати для розрахунку. Перше – це ціна ліда або звернення. Скільки коштує один контакт, який може стати вашим клієнтом. Процент конверсії з ліда в продаж, тобто скільки відсотків лідів в кінцевому підсумку зроблять покупку. Середній чек, скільки ви заробляєте з одного продажу. Наприклад, якщо один лід коштує сто гривень, а ваша конверсія в продаж двадцять відсотків, це означає, що для того, щоб отримати одну продажу, вам потрібно п'ять лідів. Тобто одна продажа буде коштувати вам п'ятсот гривень. сто гривень множимо на п'ять, отримаємо п'ятсот. Все просто. Якщо середній чек у вас три тисячі гривень, то ви отримаєте дві тисячі п'ятсот гривень чистого прибутку з кожної такої продажі. Але потрібно розуміти, що в цьому розрахунку ми не враховуємо собівартість продукції і інші витрати. Це ви маєте вже порахувати, виходячи з вашої ситуації та вашого бізнесу.
Якщо вам подобається контент, який я створюю українською мовою про маркетинг, і ви хотіли би, щоб якісного україномовного контенту ставало все більше, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар під цим відео. Це дуже допомагає у поширенні українського контенту на Ютубі, а мене мотивує створювати більше якісного контенту. Важливо розуміти, що ці цифри ви можете отримати лише практичним шляхом. Тобто, коли ви запускаєте таргетовану рекламу вперше або коли працюєте із підрядником чи агенцією, дуже важливо враховувати, що є тестовий період. І це абсолютно нормально, якщо ви не отримаєте прибуток на самому початку. Спочатку вам потрібно зібрати дані, щоб зрозуміти, що працює, а що ні. Тільки після цього можна будувати прогнози і оптимізовувати вашу кампанію. Я знаю, що багато хто хвилюється про бюджет на рекламу і тому часто відкладає запуск кампанії. Але запам'ятайте, таргетована реклама – це не витрати, це інвестиції. Якщо все зробити правильно, то ви точно зможете отримати більше, ніж витратите. І ще одне. Ніколи, запам'ятайте, ніколи не запускайте таргетовану рекламу на останні гроші. Це дуже важливе правило для збереження фінансової стабільності вашого бізнесу. Отже, тепер ви знаєте, як правильно розрахувати бюджет на таргетовану рекламу. Якщо вам потрібна допомога з налаштуванням таргетованої реклами або ви хотіли би отримати мою персональну консультацію, переходьте за посиланням в описі до цього відео та залишайте заявку. Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту на Ютубі. А мене мотивує створювати для вас більше крутих роликів. Побачимось!